109 учасників з восьми країн світу взяли участь у науково-практичній конференції «Сучасні тенденції науки та освіти». Проводив її факультет іноземної філології Миколаївського національного університету імені Сухомлинського протягом 10 днів. Саме те, що практична частина заходу відбувалася онлайн, дозволило значно розширити і географію закладу, і його представницький рівень. Хоча, зрозуміло, вистачало і офлайнових заходів. Крім відкриття і закриття конференції, наживо проходили і всі пленарні засідання. Результатами роботи став збірник із 105 доповідей та наукових статей.
Ця конференція проходила уже декілька років підряд, але вона була на рівні спочатку міжрегіональної, потім всеукраїнської, а цього року ми вперше вийшли на міжнародний рівень.
Лише конференцією виш не обмежився. В її рамках пройшли і традиційні магістерські читання. Цього року вони проводились під егідою факультету іноземної філології, але на базі Інституту педагогічної освіти.
Це етап, скажімо, такий певного підсумку того, що вже зроблено, і старт на подальше життя, оскільки це магістранти у нас в основному шостого курсу, вони будуть вчитись ще рік, тобто їм є куди рухатись, куди розвиватись.
Крім філологів та педагогів, у читаннях брали участь і магістри механіко-математичного факультету. Втім, нудьгувати учасникам не довелося.
Для мене цікаво. І взагалі мені було цікаво, що люди такого віку, як я, можуть взагалі такі дослідження виконувати і такі роботи. Тому це цікаво завжди.
Магістерські читання проходять в Миколаївському національному університеті вже 10 років поспіль і надають можливість студентам винести свої роботи на широку аудиторію. Дмитро Тьосов, Павло Ткаченко, МСН.